Друзі, всім привіт! З вами Ревета, і сьогодні я буду гратися в Trollface. Так, я не знаю, чому я це роблю, я не знаю навіщо, мені просто захотілося чогось веселого. Тому я запустив е, багато відому всім гру Trollface. Це я флеш грав в браузері і, напевно, багато про неї чули. Ось, і сьогодні ми будемо фанитись. Ось так. Ну що ж, приступимо. Починаємо.
Do you like games? I want to play a game with you.
Yes!
Turn off T V to get to the next level.
Окей! Ем, ок. Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку. Раз, два, три, це напевно вийдеш ти. Е... Окей. Напевно, треба було казати всю скоромовку, ну байдуже. Окей. Тоді це буде зелений. Хе-хе-хе-хе. А я зрозумів. Та-та-та-там. Магія. Next. О, це ж містер з Матриці. І що ви нам рекомендуєте? Ну, давай синю. Ок. Ну, ясно. Тоді давайте йому дамо по яйцях. А, що не можна? Жаль. Ні, ну. <laughs> Що? Якого біса? Це не чесно. Так. Ясно. Ну, давай візьми. А. Ну, я забув, це ж Trollface. Окей. Ну. А так? Окей. Ем... Треба перестати шукати тут адекватність і придумати щось божевільне. Якщо так. Окей. У мене є одна ідея, але вона, напевно, не буде правильна. Та й ну, ви серйозно? Трололололололо. Next. Угу. Стоп. Що за прикол? Ну, давайте оце.
М-м, ясно. Нам тоді треба противогаз, напевно. Ну, і... Так. Мене смажать. Ех, і що ж мені робити? М Ну, окей, дякую. І? Якого хріна? Це якесь, це якесь божевілля. Ну. Ну. І. Ой, ясно. Рестарт. Стоп, а це що за хрінь? О, господи, ну серйозно. Можна було щось цікавіше придумати. Жри його. О, ой, є, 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 є. А, не вийде. <laughs> Дальше. Так. Е, їж, їдь, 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 їдь. Та їдь твою дивізію. Окей. Спробуємо знову. Цього разу я постараюсь не доїжджати. А він, напевно, зупиниться, я точно говорю. Стояти, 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 стояти. Добре, їдемо, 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 їдемо. Так, ну. Та якого? Бі-бі-бі. Так, їдем, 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 їдем. Ну. Стоп, все, дальше не їду. Ну, я ж казав, що так і буде. Ну, я ж геній. Е ну. Нам не дають ніякого керування. Ну. І <laughs> це все? <laughs> Серйозно? Тут навіть померти не можна було. Клікни десять разів по Trollface. Ха-ха. Ей. Ха-ха-ха. Обломіться. Так. Ні. А це? Та якого? Fuck logic. А. Що? Як це пройти?
А просто вийти не можна. Це також варіант. Е, я реально не знаю, що робити. Ну давайте. О! Genius! Просто genius. Це що? Угу. А якщо торкнуться? Ага, окей. Я вам, я вам точно говорю, ми йдемо до кінця, він нас не пустить. Так, йдемо сюди. Я чув. Ага. Е, fuck you! Так не чесно! Я все, я це знав. А тепер. <laughs> Це, це цікаво. Next. Так. Тут. Зараз буде якась невидима, невидима хрінь, і я точно. Fire. Що? Так, сюди. А можна виїхати за межі? Так як це зробити? А ну може літати вміє. Так. Сюди. Не, нам точно не цокати на Fire. What? А я вже знаю, я вже знаю, я вже знаю, я вже знаю. Так, зараз. Їдем, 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 їдем. Ні, <laughs> неправильно. Як? Це неможливо. А. Тут має бути десь резинка, якою я стру всі перепони. А може вас просто порвати? Fuck logic. Просто треба було натиснути. Це геніально. What? Е, окей. Що це було? Е, click green button to stop times. А, нас хочуть розвести. Добре, що в мене є три ікс мишка. Чекай. І. Fuck you. Ну ок. А я вам точно говорю, ми дійдемо до, до одинички, і він скаже щось неправильно. Ну. Момент істини. Fuck you!
Ви побачили мій вираз мого обличчя. Ха-ха-ха-ха-ха. Так. Е, а, там щось пише. Е, я до випий. Е, окей. А я знаю, в чому буде прикол. Він не дійде до нас. Я вам точно говорю. А просто піти можна? Ну. І... Трясся. І що мені робити? Ну. Trollface, лети! Лети! Я тебе прошу. О, тут є якась клавіша, але вже пізно. Так, я здається вже знаю, що робити. Ех, був би тут пришвидшення якогось часу, то довго чекати. Хе-хе-хе-хе-хе. Геніально. Знайди десять тролфейсів за десять секунд. Ой, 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 ой. Що? Тут не було більше тролфейсів. Брехло. Як? Ну. Що за fuck? Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут більше нема тролфейсів! Ех, так. Ну. Я не розумію, що робити. Окей, я їх просто проігнорю. Так. Три, два, один. Все рівно неправильно. Окей. <laughs> Я не знаю, що робити. Ну. Та дупа.
А, next. Jump. Красавчик. Дж... Ай. Окей. Restart. Jump. Супер. Restart. Побігли, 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 побігли. Jump. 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 Та твою дивізію, ви прикалуєтесь, це не смішно. Jump. Трясся. Restart. Jump. Jump. Та якого... Спокійно. Це всього лиш Trollface. Це нормальна реакція. Так мало бути. Що я роблю не так? Fuck. А мені підходить. Так. Та як? Якщо не стрибати через другий раз. Ну. Так, сюди. А тут не будемо стрибати. Як в біса це пройти? Eee, fuck you. Стрибок. Не рухаємося. Стоп! Що? Як? Чому? Я ж це вже робив. О, норм, мені підходить. Там, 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 там. Там. Fuck you. Там, там. Там, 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 там. Як це зробити? Окей. Я спишу це на хрінь. І я пройшов всі свої рівні.
Do you like games? I want to play a game with you.
Fuck you.
No!
<laughs> Good! Ми зробили це, лайк. Play again, no. Вибачте, я більше не можу.
Do you like games? I want to play a game with you.
Fuck you. Все, вистачить. Та заткнись. Все.
Turn off T V to
Все. Тихо. Так. Я пропоную погратися в другу частину. Окей? Ви не проти? Але ми це зробимо наступного разу. Ви проголосуйте, чи вам хочеться ще цього відео, а я скоро знімлю продовження. Окей? Якщо ви не проти. <laughs> Мені гра сподобалась, весела вона і трошки божевільна. Якщо не помиляюсь, є декілька таких частин, і тому переживати за кількість цих квестів не варто. Що ж, з вами був Ревета. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Всім па-па! Курва.